Знову ліс. Ліс і позиції Першої світової. Ще не вирішив, що брать копати, ще провожу розвідку. Але не знаю, що то і кудись того. Десь тут цукерочкою треба діда Хабара присластити. І діда Хабара пригостили, і самі кофійочку лупанем. Вирішив я зупинитись і покрутитись в одному місці тут. Тут ніби траншея йде. Тут колись я рядом копав. Ну і тут знайомий камрад колись викопав ось таку, чи він її побив, чи вона була бита. Бачите, що там пише. Фабрика лікерів і ромов. Львов, Лемберг. Така от пляшка гарна, як фляга. Побита. Кусочки є, але не всі можна було б склеїти. Але це настільки рідкість в нашому регіоні. Тож, таким макаром ось я і вирішую зробити тут пару пробників, копнуть пару підозрілих заглиблень, бо тут я їх бачу, тут вони є. І великі, і є типу окопчика, і є от такі. О, ямочка. Ну, щуп нічого не показує, але Я вже переконався в цьому, що щуп не завжди показує, тож краще постійно пробники забивати. До дна докапуєш на лопату. Трошки бортики подивився, подивився, якщо ніякої навіть сапуточки, хоч битого стеклышка чи цегли не попалося, то закопав, слідучу, слідучу, і так працюєш. Важко, да, але <clears throat> щоб щось знайти, треба попрацювати. Ну тож, всім приємного перегляду. Чай, кава, капучино. Я допиваю каву, докурюю і копаю. Що знайду, звісно, покажу. Перший ж пробник. Моя ямка. Ну, глибина тут, як то кажуть, на цілий фіскарс. Що ми там побачили? О, засипаю назад. Бачу пляшка. Ну, нічим порадувати не можу. Все по класиці жанра. У мене щось і не було сумнівів, що буде таке. Звичайно, ром-вино. Ну, надіюсь, що це перше. Далі буде щось цікаве. Це окоп я взяв, походу. Ось він до цього дерева йде, сюди завертає. Отак, до міщуп і повертається сюди. Такий десь 2 на 2. Ну добре. Продовжую копати. Добре, що хоч з першої ямки якась знахідка, то хоча, може, це і не дуже добре буде. Побачимо. Угу, прозвонив отвал трошки прибором. Хе, ось так сюрприз. Вискочила алюмінієва медальйончик, ладанка, вон, все видно. Хрестики. Але шкода, вона сипеться, бо вона. Блін, ну чого тут алюміній так фігово зберігається? Ніби і пісок. На дні була в якійсь в окопі, може, якісь там сіно, солома.
Шкода, що вона вже ушла від нас, ця історія. Але сам факт, сама наявність її там вже додає мені стимулу і азарту копати далі. Добре, така у нас знахідка. Копаємо. Збігав за телефоном до велосипеда, бо я тут прозвонюю опять. Я вже побачив, я викопав. Що тут, друзі? Ну, видно, що монета. Ага, корона. Корона. То походу. Ну-ка. Ага. Австрияки. Походу. Оці геллери, філлери. Да, двушечка бачу. Ну, перша монета. Ще тут в таку рядом, тут я окоп копаю. А тут прибором зазвонив, таке, блін, прям перегруз. Ой, який метал викинув. Це був, значить, на цепки закручувалось. О, ящик. Від чого такий ящик? Хлопці знаючі підкажуть. Ну, такі діла. Ну, такий метал зверху і не викопаний. Хоча тут стільки шукачів ходить постійно. Підняв ще одну пляшку. О, це вже друга. Ну і тут що в мене йде? Ідуть гільзи. Гільзач весь, як я і казав, 14 рік, все як положено, всі 14. Оці от. Гільзач, як не дивно, весь в офігенному сохрані. Оці от якийсь револьвер ідуть ще, типа наган. <laughs> Щось таке. Ще якась алюмінька, пряжечка. Ну і от медальйончики, монетка поки. Ну, такий окопчик ще, цвяхи якісь ідуть, але консерв мало, мусору мало.
Пляшки є, гільзи є поки. Так, прикидав я той окопчик. Він ще там великий получився. Осипається, обвали. Не дуже цікавий він мені став. Може, колись наступним разом я його докопаю. А зараз хочеться смітнички знайти, але тут вони вже і викопані, і трудно знайти їх. Знаєте, ну, з того окопа попередній огляд такий невеличкий зроблю. Люверси всякі від палатки. Палаточні гудзики. Ще одну двушку викопав. Чисто. Двушечка. Двушечка. Срібна куля. <laughs> Цей медальйончик. Дві пляшки. Ще такий лисий гудзик, звичайний, шинельний чи кітельний. Гільзи, гільзи. Оці всі стреляні. Хтось із нагана відстрілювався. Ну і тут магазин, пряжечки. Ну і як завжди, я пустим до хати не поїду. Тільки не це хотілося б, звісно, але що зробиш? Ще 5 підков. Ось такий от поки натюрморт. Ну що ж, може, після обіду. Зараз каву поп'ю.
Да щось може ще вдасться знайти. Добренько, погнали далі. Вже й не розраховував, що щось випаде там. Нічого не траплялось, бите скло, консерви. Я лопатою вальохою, як цей, як мамонт, блін, без розбору. І така штука випадає мені. Я вже її ще на щоточки почистив. Ножни такі лежали, шикарні. Але я їх пуньк. <laughs> І роздовбав. Але вони, звісно, ну, ушедші. Але я факт, як факт. Були, ну, згнили. Серед консерв лежали такі файні ножни. Да, я їх ковиряв, ковиряв, да і розковиряв. Цікавий такий штик-ножик був, хто знає. Десь 50 сантиметрів ножни. Файний, мабуть, лебелівський. Ну, а може і ні. Так, за цими ножнами бита пляшка, консерви, консерви. Це не від той пляшки, а другої. Консерви. Ну, яка здорова. Так, і щось там в мене за тими ножнами сразу показалось. Оп, достаємо. О! <laughs> Чотирьохгранничок з'явився. Угу. Ну що ж, зараз я його почищу і покажу. Ну, таке собі. Так, ну, ось такий вийшов екземпляр.
Не сказати, щоб супер-пупер, але і не сказати, що бували такі, що геть нема на що подивитися. А тут ще навіть якщо спробувати откислотити, ще й трохи метал нормальний. Ну, тобто це на стіночку повісити, я гадаю, в мене є і хужі. Хужі, хужі. Йо-моє. Ай. Ну ось. Прибавляється натюрморт. Ну, як вам? Ну, коп як коп. Що вже зробиш? Не пустий, все рівно. Дід Хабар щось не дав. Монеток дав. Медальйончика, правда. Йому хана. Тихо стало так. Під вечір. Вранці більше пташки співали. Так от. Я ще трошки поковиряюся, буду збиратися. Ой, куру, відпочиваю в лісі спокійно. Але не дуже. Якісь машини в ліс заїжджають, я не розумію, то такі сіданчики низькі, легкові, куди ти їдеш з музоном десь в ліс, там тупік, куди він їде. Ха, люди десь в ліс тікають. Так, зроблю фото на згадку. Ось такий в мене коп сьогодні вийшов. Ще підняв якийсь закрутку, щось знайоме, нічого не знаю. Эти цепи, цепи разорвать. Такі пряги жорсткі ще. Гудзик. Гудзик. Звичайний знов. Ну і все, штики.
Фоточка чпуньк. В следующий раз їду ще далі в розвідку. Ну що ж, всім подяка, хто слідкує за моїми походеньками, покапушками. Быть добру, чистого вам і спокійного неба, мирного. О, а я вон загружу трошки сачку. Мені вистачить на сьогодні. Да і поїду. Все, щастя, здоров'я.